Чимало громадян і досі вважають, що дитині для перетину кордону достатньо бути вписаним в паспорт батьків. Але це не так, пояснює фахівець.
Хтось розпустив інформацію, мабуть, в інтернеті, що дитина до року може їхати по свідоцтву про народження. Це не є так. Тобто дитина від народження повинна мати свій власний закордонний паспорт.
А хто його робить? Батьки чи це в роддомі офіційно видають, чи як?
Ні, в роддомі лише видається по програмі, можливо, видається по програмі «Є малятко» свідоцтво про народження, але це не є закордонний паспорт. Закордонний паспорт можливо оформити в будь-якому підрозділі міграційної служби екстериторіально, тобто там, де зручно, будемо так казати. Також можна подати документи в ЦНАПах.
До того ж, наголошує фахівець, оформити паспорт на дитину можуть виключно батьків, ну хоча б один з них, як в Україні, так і за кордоном. При цьому батько може не хвилюватися. Міграційна служба не перевіряє військових документів. Те ж стосується і хлопців, які переоформлюють паспорт 18 років.
До відома батьків хлопців, які оформлюють на сьогоднішній день або паспорт з ID вперше в 14 років, або він на 4 роки оформився в 14, обмін 18, ми не перевіряємо, чи є реєстрація, чи є військові документи. Ми оформлюємо документи, паспорти громадянам. І є повний перелік виключний, який розміщений в законодавстві.
Тобто чоловіки можуть...
На сьогоднішній день в цьому переліку нічого про військові документи немає.
За словами керівника міграційної служби, останній час одесити дзвонять на гарячі лінії через те, що їм не оформлюють якісь договори в банку чи інших установах через прострочені документи чи відсутність нового фото. Це незаконно, пояснює фахівець.
Досі діє постанова 1221, яка постанова Кабінету міністрів дозволяє не вклеювати фото і не продовжувати ID-картки, враховуючи те, що вони є дійсними до закінчення військового стану. Ми чуємо від громадян неодноразово, що їм відмовили у банку в оформленні картки або нотаріус при оформленні документів. Цей документ на сьогоднішній день діючий, він не скасований, не припинив своєї дії.
Одеситам треба мати на увазі, що з 1 квітня зростає ціна оформлення закордонних паспортів, але є пільгові категорії, для яких діють знижки. Про це, а також інші деталі оформлення міграційних документів в Україні та за кордоном Олена Погребняк розповість в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.